Це бойова машина піхоти німецького виробництва «Marder». Військовослужбовці різних бригад вчаться нею керувати. З міркувань безпеки місце проведення навчань не вказуємо.
Це є моє робоче місце. Керуємо баштою і вправо, і вліво. Вона повертається повністю по кругу. Сюди боєприпаси подаються. От, тут є ключ, яким підводимо. От.
Саме з цього місця ви заряджаєте гармату.
Да, от з цього місця.
Ага.
Інструктори навчають добре, допомагають, пояснюють все. Легше працювати, коли є спільність, якась дружність.
Машина вирушає на позицію. Тут воїни будуть стріляти по мішенях.
Давай. Не треба. Просто один постріл. Та да, воно всередині добре. На броні, звісно, трошки важній. Там трошки більш кидає, а десант добре їхати. Безпечно і все. Розказували, що витримує постріл з РПГ. І якщо наїхати навіть на протитанкову ТМ-ку, міну, теж витримує.
Механік-водій на позивний «Кошмар» розповідає, як керувати цією бойовою машиною.
Машина має коробку автомат і механічну, має три передачі. Три вперед, три назад.
А розкажіть, що у вас там є, кермо чи важеля?
Кермо. Ну, їдеш як в автомобілі, тільки що як назад здаєш, повертає машина вліво, а руля потрібно крутити вправо.
Після проходження навчань військовослужбовці складають іспити, розповідає інструктор Віталій. Обличчя приховуємо з міркувань безпеки.
Той термін навчання, ну, чи може так співпало, що особовий склад прийшов такий от з натхненням, з таким, ну, таке враження, що вони її вже знали. Іспити пройшли дуже добре, жодної незадовільної оцінки, тільки 4-5. То з певністю можу сказати, що в цих людях, які проходили навчання, я впевнений, готов з ними йти в бой, може, вони дуже файно підготовлені.
За словами Віталія, далі екіпажі будуть вирушати виконувати бойові завдання на лінії фронту. Юлія Бережна, Владислав Уколов, Суспільне новини Донбас.